Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 53-й урок курсу географії 8 класу «Сільські населені пункти в Україні та світі, а також сільське населення». У розселенні сільського населення є три типи. Перший – групове – це села, хутори, станиці тощо. Воно є найпоширенішим типом розселення. Характерно для Східної Європи, Японії, Китаю, Росії, України, країн, що розвиваються. Другий тип – розкидане або фермерського типу, зустрічається в США, Канаді, Австралії, Південно-Африканській Республіці. Третій тип – проміжний, що формується на стику двох попередніх. В Україні сільським поселенням є населений пункт, де компактно проживають люди, залучені переважно до сільського господарства. В Україні станом на 1 січня 2015 року налічують 28 388 сільські населені пункти. Це близько 95% усієї кількості населених пунктів України. Частка сільських населених пунктів досить висока і в окремих областях. Так, у Луганській області вона становить 84%, в Донецькій – 86%, а в Дніпропетровській – майже 96% усієї кількості населених пунктів. Сільські поселення відрізняються від міських меншою чисельністю. Так, до малих відносяться сільські населені пункти з чисельністю менше 200 осіб, до середніх – від 200 до 500, до великих – 500 – 3 тисячі осіб, до значних – від 3 до 5 тисяч. Велике або значне сільське поселення, що є адміністративно-господарським центром, називають селищем. Крім цих типів сільських населених пунктів, є ще хутір, відокремлене від села самостійне сільське поселення, в якому проживає сім'я або кілька селянських сімей, що працюють переважно в сільському господарстві. На Поліссі, де на значних площах землі заболочені або ґрунтові води підступають близько до поверхні, села невеликі і розташовані на підвищених вододільних ділянках. Водночас у лісостеповій і степовій зонах невеликі села розміщені переважно в долинах річок і на понижених ділянках місцевості. У гірських районах села розміщуються на схилах, а в українських Карпатах також часто видовжені вузенькими смугами понад руслами річок. Сільські поселення є різними не тільки за чисельністю. Так само, як і міські, сільські поселення можуть виконувати різні функції – організаційно-економічні, виробничі, соціальні або рекреаційні. До сільського населення відносять таке, що проживає в сільських поселеннях, працює переважно в сільському господарстві і дотримується сільського стилю життя. Чисельність сільського населення в світі становить 3 мільярда 363 мільйони осіб, або 46% усього населення Землі, і за прогнозами ООН поступово зменшуватиметься. Свого максимального показника, що становить 3,5 мільярда осіб, чисельність досягла у 2018 році, але у 2050 році вона знизиться до 3,2 мільярда осіб, що становитиме менше 30% від загальної кількості жителів планети. Левова частка кількості сільських мешканців 93% припадатиме на країни, що розвиваються.
Регіони з найбільшою кількістю сільських жителів: Африка 60%, Азія 52%, Європа 26%, Америка 19,5%, Австралія, Океанія 8%. Країни з найбільшою кількістю сільських жителів: 94-95% це Бутан, Руанда, 92% Тринідад і Тобаго в Америці, 82-89% Непал, Шрі-Ланка, Ефіопія, Бурунді, Малаві, Уганда, 86% Ліхтенштейн, 80% Бангладеш, Нігер, 79% Таїланд, В'єтнам, Афганістан, Чад, 67-72% або 857 мільйонів осіб – це Індія, і 44% або 635 мільйонів осіб – це Китай в Азії. Сільське населення в Україні становить меншість. Тільки в деяких областях – Закарпатській, Рівненській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій – у сільських населених пунктах проживає більше половини населення. Водночас, наприклад, у Дніпропетровській області 16%, в Луганській 13%, в Донецькій 9%. Нині найгостріша проблема українського села – це проблема працевлаштування. Неможливість забезпечити заробіток і гідний рівень життя найвідчутніша саме серед сільського населення. Мільйони селян втратили роботу, а тому в пошуках роботи змушені були приєднатися до лав внутрішніх мігрантів. При цьому, якщо раніше це були здебільшого маятникові заробітчани, то нині переважають ті, хто виїжджає на заробітки на тривалий час. Відтік селян за межі малої батьківщини був спричинений також з іншими негативними соціальними змінами. Так погіршилась якість дорожньо-транспортної мережі. Десятки сотні сіл ще й досі не мають під'їздів з твердим покриттям до шляхів загального користування. До того ж, тут також швидко старіють житлові приміщення, зменшується кількість закладів соціально-культурного призначення. Аж ніяк не поліпшує побутовий комфорт в українських селах і відсутність водопроводу і каналізації. Останніми роками сталися деякі позитивні зміни, наприклад, зросла кількість газифікованих сіл. Розпочато було реалізацію низки програм щодо поліпшення соціально-культурного обслуговування сільського населення. Серед таких, зокрема, шкільний автобус, капітальний ремонт шкіл, поліпшення матеріально-технічного оснащення закладів охорони здоров'я тощо. Одна з особливостей сучасного етапу розвитку сільської інфраструктури – зміни у приміських і рекреаційних територіях, які освоюють заможні міські жителі, будуючи тут житло та облаштовуючи садиби. Завдяки цьому ряд сіл отримали сучасні під'їзні шляхи, асфальтовані та освітлені вулиці, постачання природного газу, торгівельні заклади та інше. Виросли також нові поселення з невизначеним поки що статусом, так звані котеджні містечка. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 53-го уроку курсу географії 8 класу «Сільські населені пункти в Україні та світі», а також сільське населення. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!